Гарного ранку всім. От мене на городі ще залишився, не встигли видібати соняшники. Ой, горобці соняшника. Бачите, от як він. Він просто для краси в мене тут стояв так. Між е, кавунчиками, динями. Бачите, казала, чи вродять, чи не вродять. Вродили гарні, повірте. Але смаку не мають зовсім. Зовсім. Подивіться, яка диня, вона гарна, велика. Не солодка і не те. Всохли, бачите, всі корінчики. От тут, напевно, я досаджувала пізніше, тут бурин, і за... це просто заглушило. А так, кажу, кавуни є досить великі. Подивіться, який є великий кавун. Ось цей. Досить гарний, великий кавун, бачите? Поки його ще зривати не буду. От тут великі кавуни. Гарні. Цей великий кавун. Там он один в краю є. Грядка не маленька, але вони не смачні. От вже й загнив, бачите, от один геть загнив. Чомусь не тягне, не дивлюся. Чогось воно якось так доходить до того. Вже приїде дитина ще одна. Попробуємо, що він розрізати. Не в тому справа, він стоїть в холодильнику куплений. Чомусь не настільки його тягне. Нема такого апетиту до кавуна. Да, то м'ясо може є. Так, починаю хочу вирубати оцю кукурудзку. Це була ніби солодка вона є. Не знаю, що як, покажу. Вона дуже якась. Ну, я не знаю, я ще з такою не мала справи, з такою кукурудзкою. От вирубаю ту зелену, а тую, що треба обривати качани. Так що сьогодні, якщо не буде дощу, якщо не буде дощу, хоча обіцяють на дев'ять годин дощ, то буду тут, беру кукурудзу і буду трошки наводити лад на цьому городі. Тут у нас невеличкий город. А ще якби той не мамин, то тут би було люкс і шик. А так не встигаю чомусь. Зернята ще не розкриваю, бо раптом дійсно правда буде, що на дев'ять буде годин дощ. Всім гарного дня. Пока.